Вона залишила роботу і стала волонтером. Про війну Євдокія Романчич тепер знає не з екранів телевізора і не з розповідей очевидців. Жінка сама возить допомогу у зону АТО. Останні 3 місяці волонтерка з Коломиї живе у дорозі між Заходом і Сходом. Спілкувалася з нею Мар'яна Мацьків.
До недавнього часу Євдокія Романчич працювала таксистом. Волонтером вона стала несподівано для самої себе. Та, мабуть, найголовніша причина – це її чоловік.
У мене чоловік був на Майдані з самого початку. Потім він записався у спецбатальйон Чернігів, в якому служить зараз на даний момент. І потім він приїхав на ротацію. Ми спілкувалися, розмовляли, склавши, так би мовити, пазли з тієї розмови. Я зрозуміла, що допомога необхідна і крайне необхідна. Отак от несподівано для самої себе я стала волонтером.
Жінка залишила роботу і своїми силами почала збирати і відвозити допомогу у зону АТО.
Чоловік на перших порах крайно негативно ставився до цих моїх поїздок. Ну, зараз у нас він гордиться мною, я горджуся ним. А син гордиться нами обома.
На перших порах було важко, зізнається пані Євдокія. Однодумців було знайти нелегко, тому перші 4 поїздки вона зробила на своєму авто. Тепер волонтер уже має і на кого покластися в тилу, і з ким поїхати на війну.
Для мене це зараз зміст життя. От, знати, що мене чекають і чекають з нетерпінням, і так само переживають, і журяться, як я доїду, як я привезу, і чекають на кожну посилочку, на кожну передачу, яка не тільки от допомога, звичайно, що небайдужих людей, але ж передають і родичі, і рідні передають своїм братам, чоловікам ті передачі, з яким не і бачити їхні очі, коли вони отримують ті передачі. Для мене це дуже важливо.
Спочатку Євдокія Романчич возила допомогу тільки у спецбатальйон «Чернігів», де служить її чоловік. Зараз маршрути волонтера пролягають і в Дебальцево у 101-шу бригаду, і до батальйону «Айдар», і у Маріуполь до спецбатальйону «Івано-Франківськ».
Є вже певне коло людей, які знають про мене, знають про мою діяльність, які вже мені самі телефонують і питають, коли ти будеш їхати в слідуючу поїздку. Ми маємо оте, оте і оте. Я безмежно вдячна депутату міської ради Романюку Геннадію Мироновичу. Можна сказати, з його благословення, тому почала я цю роботу, тому що коли я починала волонтерство, мені було надзвичайно важко збирати, шукати необхідне людей, ну, хто міг би допомогти.
До благодійної справи жінки долучилося багато людей. Особливу вдячність вона висловлює нашим міліціонерам, П'ядицькій школі та громаді села Саджавка. Допомога, яку збирає і відвозить у зону АТО пані Євдокія, різна. В основному це продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія та одяг. Та чи не найбільше солдати зараз потребують технічного забезпечення.
Зараз у мене стоїть першочергове завдання зібрати кошти для придбання джипу Форт Маурік для батальйону Чернігів.
На джип потрібно 2,5 тисячі доларів. Кошти можна перераховувати на рахунок начальника штабу батальйону Чернігів Мастеровенка Олександра Олексійовича. За деталями звертайтесь у редакцію телеканалу НТК або безпосередньо до Євдокії Романчич. До речі, з останньої поїздки волонтер повернулася не сама. За проханням хлопців станиці Луганської вона привезла у Коломию переселенців.
Хлопці сказали, є от у нас сім'я, яка надзвичайно багато нам допомагала, щирі українці, але їм тут загрожує серйозна небезпека, чи є можливість вивезти і допомогти з переселенням.
80% это те, кто за Новороссию, а мы за Украину. И мы никогда этого не скрывали, и поэтому для нас это очень опасно. Мы могли находиться в черном списке, и в любой момент с нами могло произойти все, что угодно. Нас называли бандеровцами. Дочка ходила с украинской ленточкой, вот, и все время ей говорили: «Кристина, ты не боишься?» Она говорит: «Почему я должна бояться, я на украинской земле».
Завдяки пані Євдокії Лада Крікунова, її доня Христина та онучок Стас тепер у безпеці. А волонтерка далі поїхала на схід. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події НТК».